Інноваційні продукти та послуги для зростання разом зі стратегічними партнерами. EzSensor Classic – найбільш популярний внутрішньоротовий сенсор сьогодні, поставляється в вишуканій елітній упаковці, що має гарний і привабливий дизайн для розміщення аксесуарів в організований спосіб і демонструє зобов'язання глобального бренду в рішеннях з зображення зубів. Інноваційна та внутрішня виробнича здатність компанії принесла сенсор розміру один цілих п'ять десятих, корисний для пацієнтів усіх вікових груп, з більшою активною зоною для кращої якості зображення та точного плану лікування. Полегшене позиціонування, менший шум та мінімізація розмиття зображень під час руху. Використання високоякісного матеріалу забезпечує комфорт для пацієнтів при позиціонуванні та найтонший сенсор з кращою чіткістю при рентгенівському випромінюванні. сімнадцять лінійних пар на мм роздільна здатність є найкращою у своєму класі. Це практичне рішення забезпечує високоякісні чіткі зображення для ефективної діагностики. ай пі шістдесят вісім сертифікація робить його водонепроникним, пилонепроникним, міцним та обмежує пошкодження, легкий у вивченні та використанні пацієнтів. Стабілізатори зручності для зберігання записів у форматі. Субпацієнтами, додавання, видалення, зміна, пошук деталей пацієнта у системі управління пацієнтами. Вкладка «Придбання» для отримання рентгенівських зображень та імпорту зовнішніх зображень. Вкладка «Viewer» містить діагностичні інструменти, налаштування яскравості та контрасту, фільтри підсилення, збільшення та R O I, вимірювання, симуляція імплантації і також. Консультативна вкладка містить майже всі відео з анімацією про лікування, що робить консультацію більш інтерактивною та збільшує відсоток прийняття лікування. Пацієнтські навчальні відео, анімаційні відео, розроблені Vatech для пацієнтів, щоб краще зрозуміти процедуру та приймати рішення без затримок.
Вкладка «Звіт» створює звіти для пацієнтів у вигляді друкованих видач, P D F або електронної пошти без допомоги будь-якої сторонньої програми. У Vatech найбільша кількість встановлень і задоволених клієнтів є доказом виняткових продажів та сервісу, який ми пропонуємо. Перейти до Vatech EzSensor Classic з внутрішньооральним сенсором. Ваше щастя є нашим головним пріоритетом, оскільки воно визначає наш успіх.